Ну що ж, я знову в аеропорту. Я ще просто сплю, зараз 4:00 ночі або вже 5:00 ночі. У мене літак за 2 годинки, і я відправляюсь в нову країну. І це моя перша подорож із Canada. Сподіваюся, пройде чудово. І в мене море емоцій, тому що Canada дуже холодна, а ми летимо в дуже теплу країну. Тому ось так. І так, зараз я виглядаю іменно так, тому що зараз ще ранок, я хочу спати, я спала тільки 1,5 години і я, правда, взяла каву, але на мене не діє кава. Але все чудово, у мене гарний настрій, тому що я лечу в класну країну. По заставці ви вже знаєте куди. Це Мексика, Канкун. І це буде чудовий досвід, це щось нове, тому що в таких країнах я ще не була. Я в хорошому передчутті, я прилітаю, там буде плюс 28 градусів. І все буде класно. А у мене, як завжди, бомж style. Інакше не буває, коли ти летиш з холодної країни в дуже-дуже тепло. Коли тут зараз плюс 6, а там буде плюс 30, як я прилітаю. Отак от. Ось така у нас атмосфера. Скоро у нас посадка. Ми вже йдемо на зліт і буду вас тримати в курсі. Сподіваюся, все пройде чудово. Ніколи нема гарантії, я завжди так настроєна, але все буде добре, правильно. До речі, я перший раз сиджу в самому задньому ряді. Це 29-й ряд, зато я біля віконечка. <laughs> Так що буде гарні кадри зараз будуть.
Ну що ж, ми вже приземлилися, і я йду проходити міграційний контроль. Сподіваюся, все буде окей. Це завжди хвилюючий момент. Плюс я не знаю англійську, якою розмовляють мексиканці. Все буде окей. Ну що ж, все дуже пройшло просто, ніхто нічого не питався, навіть взагалі нічого. Просто потрібно було показати свій boarding pass і паспорт дати, і вони просто поставили печатку. Навіщо я купляла візу? І дивіться, як тут класно! <laughs> Боже, тут так тепло! Звісно, тут плюс 30, але це по-іншому відчувається, тому що тут задуха така є, і тут підвищена вологість. Я купила білетик, це зразу при виході з аеропорту є така червона стійка, і ось такі червоні автобуси. Вони їдуть в центр міста, просто кажете Центрум Сіті, downtown. І білетик коштує 130 мексиканських песо. Поки що я не знаю, скільки це в доларах. І, до речі, я ще не поміняла гроші. Не знаю, де це зроблю в місті. Так що так, <laughs> дурацький капелюшок. Все буде класно. Ось так виглядає автобус, я вам покажу. Ідемо сідати. Ну, ось я вже в автобусі. Їх є декілька, так що ви питаєтеся, котрий їде іменно туди, куди вам потрібно. Тут працює кондиціонер, це вже дуже чудово. Буду добиратися до готелю. І так, я вже прибула на автобусну станцію в центр Канкуну. Я тут поміняла гроші, курс не дуже вигідний, але іншого вибору немає. 100 доларів мені дали 1580 песо мексиканських. Дивіться, які цікаві гроші, правда? Ось такі вони. Завжди люблю щось таке новеньке. Ось Мексика. І мені так це подобається, ця атмосфера. До речі, я забула свій перехідник, тому що я змушена була його купити. Ще один. 35 песо. Я поки що ще не розумію, як воно переводиться до чого. Також я поцікавилась екскурсією. Екскурсія коштує 1280, якщо тут, песо. А якщо замовляти через інтернет, я подивилася, 1400. Тому я ще тут походжу, можливо, десь ще щось дешевше знайду. Якщо ні, так я повернуся туди і замовлю там екскурсію. А зараз мені дуже сильно все подобається, так гарно тут. І так, я ще досі в центрі Канкуну, я тут пройшлася, подивилась, порівняла ціни і купила собі екскурсію до пірамід Майя Чичен-Іцу. Обов'язково це знімлю, це буде дуже цікаво.
Мені прям вже не терпиться. Це я вибрала на передостанній день. Також я купила магнітик. Магнітик коштував 10 песо їхніх. Це я пройшлася. Не бійтеся йти трошки далі від вокзалу. Чим далі, тим дешевше. Це справді. Екскурсія коштувала 1250 песо. Це 75 доларів. Ось так от. І то вона мені збила ціну, тому що вона спочатку казала 1400, я така думаю, ні. Тому що я там питалася, і там було за 1280, а вона така, скільки ти хочеш? І пише 1250, вона каже, окей, типу. Так що треба вміти договорюватись навіть на іспанській мові в Мексиці. Треба викликати схоже таксі, тому що ніякі автобуси до мене не їдуть, там, де знаходиться мій хостел. Так як це така зона курортів, готелів суто, тільки таксі. Буду дивитись зараз. Ось тут в центрі міста є ось така знаменита фраза, назва міста. Це є в багатьох точках світу, майже всюди, де є туристи. Ось Канкун. Так що зробимо таку заставочку собі. А взагалі-то тут більше нічого такого немає дивитися. Це суто курортне містечко Канкун. От і все. Зато воно в Мексиці. Подивіться, які квіточки. Тут просто квіточки. Мені подобається картинка, яка тут просто, яка картинка, пальми всюди. Краса. Я подивилась, моє таксі до готелю звідси коштує 9 доларів. Я подивлюся на карті, можливо, можна пройтися ще пішки, і воно стане ще дешевше в напрямку до готелю, якщо я буду йти, звісно ж. Так що іду дивитись на карту. Зайшла я в їхній магазинчик і дивіться, як у них називається лейс. Це Сабрітос. І дивіться, які тут, бачите, традиційні для них смаки: гострий, перець чилі і лайм. Тут якась канапочка у нас є. І там є звичайні із сіллю. Ось, отут ще якісь є з халапеньо чи з чим це? Та, супер гострі, бачите? Все під смаки тих людей, які тут живуть. Я зараз в своєму хостелі вийшла трошки позагоряти, правда, якісь хмаринки, але все одно загар приймається, так що все класно. Тут є такі ось ліжечки. Поки що я сама, там готується якась дискотека, чи що, я не знаю, будуть музиканти грати. А поки що я хотіла вам розказати, я взяла одну маленьку пачку Сабрітос, це мексиканський лейс, із лаймом. З лаймом, це чіпси з лаймом. І я хочу спробувати їх зараз вперше.
Мені цікаво, чіпси з лаймом. Нагадують вафлі Артек. Артек випустив вафлі там всякі з лимоном. Оце те саме. Ну, не треба думати, що це не чіпси. Треба думати, що це щось інакше. А такі якісь ловаті. Бульба з лаймом. Я вже другий раз пробую невдалий експеримент з чіпсами. Перший раз це було в... Де я була? На Кіпрі з креветками. Вони були просто жахливі. А зараз ці з лаймом. Ну, насправді, вони не такі вже жахливі, їх можна їсти ще. Ці ще можна їсти, а ті з креветками я геть викинула. Також я ще маю Canada Dry. Не знаю, як правильно читається. Ginger soda. І так що ось так проходить мій відпочинок. Привіт-привіт! Це вже другий день, і я сьогодні вас привела до Карибського моря. Погляньте, яка тут водичка дуже гарна. Вона справді має інший колір, не такий, як наші моря чи там Середземне море. Вона просто така голубенька-голубенька. І тут так красиво, білий пісочок, ці будиночки ззаду мене. Просто погляньте, яка це краса. Це дійсно парадайз, як вони кажуть. Це чудово. Ця мексиканська сімейка не знайшла кращого місця, ніж лягти прямо переді мною. Супер класно, дякую. Класний краєвид, буду дивитися за вами. Хоч тут повно вільного місця. Супер. Тут усе створене для туристів. Просто все, всяка дискотека, торгові центри.
Всеньке, просто екскурсії і тому подібне. Всюди всі фотографуються і не можна навіть пройти. Так що за безпеку тут взагалі, я б казала, не потрібно хвилюватися. О, цей надпис Канкун, він усюди є, навіть там всередині. Обмінник, будь-що. Все, що вам потрібно, тут є. Ось тут, звісно, всюди тематика свята смерті, який проходить в Мексиці в листопаді. І все тут ось такому. Ось, дуже мені подобаються ці магазинчики. Також, звісно, тематика майя. Ось. Дуже гарно. А я ось такий брелочок вибрала собі. Поки що. Іду розглядати далі. Ось. Ось, той чоловічок там зрізає кокоси, щоб вони вам не впали на голову. Це обов'язкова процедура всюди. Так що так от, гуляємо ми з вами серед Palm. Плюс 30. Іду зараз в готель, тому що починається сильна спека і не хочу згоріти. Надіюсь, я вже не згоріла. Ось так от. Іду я така, значить, по цій доріжці. Побачте, хто тут, це варанчик. Це варанчик. Хочу ж вам показати ось така пальмочка. Її багато хто має в нас вдома як вазоночок. Бачите, які вони тут ростуть собі просто по обочині. А це мій готель. Ось так гарно тут у нас пальми, це все дуже красиво. І так, я придбала собі два манго і водичку. Зараз я повернулася вже в свій хостел, можу вам трішки його показати. Ось тут у нас таке велике віконечко та ось такі ось ліжка. Другий і перший поверх. Ось так от. Моє місце ось там. Тут є скриньки, де можна собі класти і закриватись. Тут дзеркало. Hello. І ось тут ось так є умивальнички. Тут у нас туалет і душова кабінка. Все дуже чисто, гарно. І що потрібно, все є. Зараз відбувається затемнення сонця, дуже класне. Але погляньте, так затемнення, але за хмарами воно. <laughs> Але чуть-чуть я побачила, я чуть-чуть зазняла, не знаю, чи зараз вам буде видно, я зараз ставлю цей кусочок. Але жалко, що ця хмаринка виплила невчасно.